Ти мій танком броненосець, одним словом молодець, ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю, і тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
Любі герої, захисники, хлопці й дівчата.
Ми щиро вітаємо вас зі святом Пресвятої Покрови, з Днем Козацтва. Ви мужні, хоробрі, витривалі, ви найкращі. Ви надихаєте та оберігаєте нас. Ми любимо вас. Хай Пресвята Богородиця захищає кожного українця, кожного захисника, який боронить нашу неньку. Ми чекаємо вас додому з вірою та любов'ю.
Пам'ятай, що ти найкращий. Я вдячна тобі.
Вітаю з Днем Захисника. Я дуже бажаю вам сміливості і кріпкого духу. Я дуже хочу, щоб Україна швидше перемогла і в нас був мир. Слава Україні! Героям слава!
Мій захисник, дякую тобі за те, що ти захищаєш нашу рідну землю, за те, що ти такий сміливий і безстрашний. Сили тобі безмежної, і хай тебе захищає твій янгол-охоронець. Я з тобою, Україна з тобою. Я вірю в перемогу з Україною в серці.
Дорогі любі воїни, вітаю вас усіх чоловіків і жінок. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних руках. Ви щодня робите неймовірне, боретеся за, за перемогу України. Хай, хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується нав- навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
З Днем Збройних сил України вітаю вас я нині. Хай буде мир і щастя у кожній вашій днині, щоб мали сил ви море, здоров'я щоб доволі, за захист України доброї дасть Бог долі.
Шановні захисники та захисниці України,
Щиро вітаємо вас зі святом.
дякуємо за вашу стійкість та мужність.
Дякуємо за те неймовірне, що ви робите щодня, захищаючи та визволяючи міста та села України.
Завдяки вам в нас ще є дитинство і віра у щасливе майбутнє. Саме завдяки вам весь світ дізнався, що найсильніша та наймужніша країна у світі – це наша Україна. Бажаємо вам сил задля нашої скорішої перемоги.
Віримо в вас і чекаємо усіх додому.